Весела абетка. Буква Ю. Юнга. Ю. Ю. Якщо І та О з'єднати, букву Ю будемо мати. Юра, брата мого звати, хоче юнгою він стати. Ю. Юшка. Ю. Юпітер. Ю. Юрист. Ю. Юрба. Ю. Юрта. Ю. Верблюд. Ю. Тюльпани. Ю. Плюс. Ю. Розмовляю, питаю. Малюю. Співаю. Читаю, уявляю. Назви ще слова, які закінчуються на Ю. Підпишись і постав вподобайку. Бувай!